Шкільний набір YES у розмірі S, розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м, моделі рюкзака H-100. Починаємо з аксесуарів. Пенал твердий, має один відворот. Ланчбокс 750 мл. Пляшка для води 400 мл. Має зручну прогумовану ручку. Сумка для зміни взуття має світловідбивні елементи, додаткова кишенька та ручка петля. Рюкзак має два відділення: основне та для формату А4. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Стильний брелочок. Передня панель тверда. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. На поясниці прихована кишенька. Дно прогумоване.